Як вирости у масштабі у двадцять шостому році у такі нестабільні часи? Поговоримо про це, як триматися в психоемоційному стані і як наш стан формує наші круті результати двадцять шостого року. Поїхали! Мене звати Олена Мацепура, я наставник для педагогів та батьків, коуч, я музичний терапевт і психолог, і також маю свій невеличкий дитячий бізнес офлайн, проводжу онлайн-курси для педагогів і батьків. Тож підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і будемо розкривати цю важливу тему про масштаб у двадцять шостому році. Тож, двадцять шостий рік ще більше, ніж двадцять п'ятий рік, буде нам показувати, як наш психоемоційний стан та енергетичний стан формує нашу з вами реальність. Для кожного вона своя. І я на собі, власне, відчула у двадцять п'ятому році, як коли я в плюсі, в енергії плюсу, і коли в мене створюються найкращі результати а, мого двадцять п'ятого року, саме коли я була в такому піднесеному плюсовому енергетичному стані. І, звісно, ми всі ще не просвітлені, тому в нас бувають мінусові стани. І от люди, які мають величезний від природи, величезну кількість власної життєвої енергії, вони, саме вони в першу чергу мають потурбуватися про свій психоемоційний стан, тому що від кількості плюсової і мінусової енергії залежить ваша реальність, запам'ятайте це. І коли ви не турбуєтеся про свій емоційний стан, енергетичний стан, стан фізичного тіла вашого, то ви а, падаєте одразу в мінус, і у вас складаються обставини в житті і по грошах, і по стосунках, і в самореалізації не найкращим чином. Тому а, моя місія як провідника, як наставника, саме показати шлях, як можна виходити, виходити з любого мінуса і переходити в плюс власноруч за допомогою інструментів, які я даю. Тож не перемикайтеся, поїхали далі. А ще двадцять шостий рік – це рік, коли буде випробовування на те, хто ти, про що ти і куди ти.
Якщо ти йдеш не своїм шляхом, щось буде, якесь буде таке випробування, щоб все-таки заставити тебе подивитися всередину себе, всередину себе. Хто ти, про що ти, куди ти. А в часи повного хаосу треба знати, як себе зупиняти, як знаходити час на тишу, як відчувати себе і чути свій внутрішній голос. Коли ви знаєте, хто ви і про що ви, вам набагато легше жити в будь-які часи, в будь-які. Коли ви знаєте, яку місію ви несете, куди ви йдете, навіщо ви займаєтеся тим, чим ви зараз займаєтеся, для кого ви це робите, то ви просто встаєте зранку з ліжка і ви знаєте, що ви несете певну місію, і ви маєте встати з цього ліжка, маєте привести себе до ладу, своє фізичне тіло до ладу привести, психоемоційний стан, посміхнутися, порадіти за все, що маєте, зробити зарядочку, зробити практики, і йти і робити цільові дії, які ви маєте робити на цей день. Тому зараз на прикладі свого двадцять п'ятого року розкажу вам, як я формувала свої найкращі гілки реальності і е, коли я була в позитиві, да, в плюсовій енергії, і коли я падала трошечки вниз, не сильно, е, як е, формувалася реальність не найкращим чином. Тож двадцять п'ятий рік для мене був просто такий пух. Це і поїздка в Месопотамію, яку я створила власноруч. Просто це був, спочатку це імпульс, намір, що ти дійсно туди хочеш. В тебе от розкривається таке в душі, таке як я хочу, <laughs> я поїду туди. У мене не було на той час тої суми грошей на ретрит в Месопотамію, в Турцію, який мав відбутися прямо на мій день народження в квітні. І, але от імпульс і бажання туди поїхати в мене от просто, просто, просто мене розбирало. Я от просто відчувала, що мені туди прям вкрай важливо і потрібно поїхати. І потім, потім все складалося таким чином, що я таки туди поїхала. Тому що е, Тема у нас як формувати реальність у двадцять шостому році завдяки своєму стану психоемоційному. Так? Так от я показую на своєму прикладі, як я сформувала поїздку до Месопотамії. Спочатку було оцей йок, оцей стан, фух, пух, розширення таке, ніби вас, ніби мене стало більше просто, ніби я от спалахнула і в мене от просто засяяло такий, енергія просто зашкалювала просто біля мене. Так от спочатку має бути отакий йок із стану розширення, а потім, а потім ваші конкретні дії вашої нової реальності. Тобто ми можемо е, <clears throat> малювати карти бажань, як раніше робили і зараз роблять це. Але чому вони не працюють у всіх, ці карти бажання? А тому що немає відповідного стану у людини, з якого вона або малює цю картинку, або наклеює на, наклеює на карту бажань. Тому що вона її клеє із стану недостатності, їй всього мало. Вона нещасна в душі, ця людина, яка клеє із стану такого мінусу, занепаду. А коли їй всього достатньо, навіть якщо там залишилося на картці в неї якась тисяча гривень в цієї людини, але вона розуміє, що в неї є руки-ноги, а в неї є наразі всі рідні, близькі живі, в неї є дах над головою, в неї є що їсти, що пити на сьогоднішній день, і вона може прогодувати свою сім'ю на сьогоднішній день. А, і є купа там, і своя реалізація є, і все-все-все, рідні, близькі. Тобто, якщо є внутрішнє почуття вдячності за все, що ти маєш, навіть маленькі дрібнички, то з цього стану ти а, можеш формувати нові гілки реальності а, набагато вищого рівня, ніж ти зараз живеш. А якщо тобі постійно чогось не вистачає, то оці карти бажань не будуть працювати, тому що поле в тебе енергетичне, воно не буде зчитувати того твого стану і буде давати стільки, скільки ти випромінюєш. Оце дуже важливо. Так от повертаємося до моєї поїздки до Месопотамії.
Спочатку був пух, потім починаються дії, конкретні дії. А це енергетичні практики, це спорт, це медитація, це практики з втримування оцього емоційного стану в піднесеному вигляді, тому що коли ми опускаємося вниз, а ми можемо опуститися вниз, зараз ми живемо в такий час, що нас фонові обставини можуть трошки опустити, але якщо ти знаєш, як себе підняти швидко, то це на тебе не впливає. Тому конкретні дії ти робиш, щоб бути в енергетичному балансі, щоб бути в ресурсі, в енергії, на позитиві, не дивлячись ні на що. І тоді так все закручується в твоєму житті, що ти все-таки їдеш туди до Месопотамії, в тебе знаходяться гроші, можливості. Все складається таким чином, що ти туди попадаєш. І ти кайфуєш від цієї поїздки, тому що ти мріяла, ну я мріяла от особисто про це, і воно здійснилося, і це працює. Тому а, карта бажань може працювати, але коли у вас є певний а, енергетичний наповнений стан розширення. У двадцять п'ятому році мені прийшов імпульс робити свій перший онлайн-проект. Це відеозаписи дитячих ігор та вправ для дошкільників п'ять-шість років. Це був марафон. Я його запустила, ми записали його в студії з донькою, чоловік нам записував. Це було неймовірно. Просто такий проект, ну, це перший онлайн-проект, і теж на імпульсі, і теж з моєю енергією. У вас приходить імпульс, ви маєте діяти, але дія має бути підкріплена вашим високим рівнем енергії. А енергію треба качати. Її можна качати, як і м'язи. Як качати енергію, як підтримувати емоційний стан свій в належному, стабільному стані, все це ми пропрацьовуємо у моєму ресурсному клубі. До речі, я вас щиро запрошую. Це така спільнота в закритому телеграм-каналі. Посилання на передзапис до мого клубу в телеграм-каналі онлайн-клубу ресурсного я даю під цим відео в описі. Це надзвичайно крута можливість для вас Побути в моєму полі, в оточенні і батьків, і педагогів. У мене дуже така а, крута спільнота. Це люди, які всі прагнуть в цей час бути більш-менш в стабільному, класному, енергійному стані. Коли повна нестабільність в країні, в світі, а ти маєш ту внутрішню опору і формуєш свій стан щоденно, щоденними діями. Я даю там реальні практики, інструменти, якими я користуюся, які я здобула на коштовних курсах з квантової психології, з мислення, з масштабування, з коучингу. І це дієві інструменти, які допомагають вам триматися в ресурсі щодня і формувати свій стан, а зі стану ви формуєте найкращу гілку своєї реальності, з плюсового, з позитивного стану. Тому посилання під відео, переходьте, ласкаво запрошую. Там підписка коштує, ну, по ціні кави з тістечком. Це просто мінімально, це такий благодійний в мене проєкт, такий м- розширюючий, підтримуючий зараз всіх, хто цього потребує. Ось так. І тепер поговоримо про мінусову енергію. Як на моєму теж власному прикладі а, формується не найкращі гілки реальності, якщо ти заходиш у цей мінус, ти можеш зайти в нього, але швидко треба себе підняти і вивести з цього мінуса. Треба знати як. Без таблеток, без психотерапевтів. Головне відчувати себе, знати, як вийти і відчувати цю, вибудувати внутрішню опору. Коли ти її відчуваєш, тобі легше виходити з будь-яких ситуацій у житті, з будь-яких. Тому, якщо ти іноді заходила в мінус, це одразу, одразу. Перше, що відчувається, це по грошах. В стосунках відчувається, в стосунках з чоловіком, з дітьми, а, у своїй самореалізації. Це скрізь, у всіх сферах, по здоров'ю, у всіх сферах вашого життя це відчувається, коли ви в мінусі. І ви не можете навіть продати свої послуги, коли ви в мінусовій енергії знаходитеся. <clears throat> Тому так важливо себе витягувати, вміти і знаходитися на позитиві, в енергії і в ресурсі. Це, можете сказати, зараз вкрай важко, але можна. Можна, якщо поставити собі за мету працювати над своїм психоемоційним станом і над своїм фізичним станом тіла. Тому що реально від цього залежить все, що навколо вас. Ну прям все. Будьте меркантильними, якщо не вірите, просто подивіться по своїх грошах. Коли ви в такому стані розширення, піднесеному, радісному, десь клієнт впав, ніби на голову, так і впав. А, прийшов просто, от, прийшов, каже, я є, я хочу до вас. А, десь там чоловік приніс якусь суму грошей, десь хтось подарунок зробив вам, просто не, отак от, чик, і, і от на тобі, ти така хороша, ти такий хороший, я тобі дуже вдячний, я тобі дякую. Або хтось там із знайомих підкинув якусь допомогу. Ну, тому що е, дають тому, допомагають тому, Всесвіт допомагає тому, хто е, хоче діяти, хоче не впасти, а хоче жити, хоче бути в піднесеному стані і хоче йти своїм шляхом. От йому допомагають. А тим, хто має лінь, хто має страхи, хто має непропрацьовані якісь свої блоки і не хоче їх пропрацьовувати, того навпаки тягне вниз ще більше. Отака, отака от несправедливість, ви скажете, але це так працює, це так працює. Тому а, я наполегливо прошу всіх працювати над своїм психоемоційним станом. Якщо ви не знаєте, хто ви, куди вам і про що ви, якщо у вас є питання з проявленістю, з виходом в соцмережі, якщо ви заплуталися, куди вам зараз, хто ви є, я вам допоможу. Приходьте на мої консультації як наставника і коуча для всіх, хто хоче побачити, я можу підсвітити і побачити ваш потенціал і допомогти його реалізувати.
Тож в мене є для вас дві пропозиції: консультації як наставника і коуча з проявлення, з самореалізації, зі шляху вашої душі. І друга – це ресурсний клуб за підпискою, в який я вас запрошую, щоб бути в енергії, в ресурсі в нестабільні часи. Я вас всіх обіймаю, підписуйтеся на мій канал, підписуйтесь на інстаграм-сторіночку, туди ви можете писати а, свої запити з питань мого консультування. Я вас обіймаю і до наступної неділі. Бувайте!